Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Ей! Здоров, могутні братики-танкісти! Як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць Ніколас Кейдж, Микола Фіщук. Так, давайте глянемо, як наш сьогоднішній гравець-боєць під ніком Микола Фіщук буде бити ворожих супостатиків на середньому танчику. Це у нас не колекція, це у нас преміальна машинка Cromwell B. Так, до речі, почав атакувати ВК цього, як він, Леопардика. Леопардика 5 рівня — це просто лютий барабанчик, це кулемет, який пуляє, якщо ще і пробиває, може наробити біди. Ось таким п'ятий рівень, до речі. І, до речі, що його, якщо пуляти суто на підкаліберних снарядах, можна уніщати за 5 хвилин, друзі. <laughs> Це просто капець. Упарюється на Хедзера. Хедзер зараз відхопить своє. Подивися, як по ньому лупашить. Він засвіті завдяки нам. І що? Коля засвітив його максимально. Дивись, як він відхопив, забирає. Забирає, має два колика після бойову статистику. 1024 напуляної шкоди. Ну, цей танчик про ДПМ, в принципі, як і можна сказати, і про гілку дослідження британчиків. Це все танчики про ДПМ, британчики. Танчики, британчики про ДПМчик. Ось такий момент. Так, особливо Кромвелі, якщо брати Кромвелі. Що? Гілки дослідження, що ось цей преміювальний, блін, преміювальний, бляха. А ну ти загнув, бронебійник, ну ти даєш. Так, упоровся на тайпа, який трошечки поганий момент, Коля, бачиш? Не пробуй кружити тайпа, бо тому що в нього башта також швидко крутиться. Краще б ти би за бархан заховався, пробував від башні грати, хоч вона і картонна, але від сейву було би краще грати, тому що ти би міг від позиції, яку зайняти хорошу позицію, і помалесенько по ньому настрілювати, адже бачиш там союзники, подивися, союзники, зараз я зроблю так, дивись, союзники ж їдуть сюди, бачиш? Так що, шанс би був. А так, що маємо? Маємо, що маємо. Потрібно старатись, ти молодець, то, що ти забрав три колика, 1500 настріляв, але хотілося б, щоб ти максимально старався жити до кінця бою, чому що, по-перше, ти би ще більше міг настрілювати, по-друге, ти би був ефективніший в бою і міг би допомагати команді вигризати допомогу. Хоча це і так перемога. Давайте глянемо на післябойову статистику Каляна. Так, що там Калян? Довго рахує ось це. Так, 1589 напуляної шкоди, 1235 насвітив, просто як світлячком був. А в даному бою для союзної команди 3 знищив, 6 непробиття. У нас таке вже бувало, це не біда. Другий знак класності заробляє.
Пішов плюс на 82 706 срібла, свій сейф, свою копілочку, прем аккаунт. І перше місце по нанесенню шкоди. Скільки то, бо я щось добре не бачу, 933, та, по-моєму, 933 на цього, напоєної шкоди, бляха. 933 вільного досвіду він заробляє, друзі. Давайте підтримаємо Миколу вподобайками та напишемо коментарі в знак підтримки, звісно, що ж, Колі без хейту, друзі, без хейту, тільки знак підтримки, тому що ми підтримуємо всіх танкістів. Щоб такі танкісти, як Коля, йшли помалесенько по сходинках скіла, піднімали свої навики гри, звісно, що щораз на вищий рівень, ставали дедалі кращими і краще замість хейту писати коментарі у знак підтримки. Тому ми ставимо подобайки, підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити правильно, переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали 22-й бій, також від гравця під ніком Микола Фіщук. Вперед! І так, танкісти! Маємо другий бій! З нами знову на зв'язку гравець-боєць у другому бою, до речі, Микола Фіщук. Так, і режим бою перевага в рандомі, карта Палаючі піски. Танчик, британчик, так би мовити, і люблять його називати, але це в нас Пантера. Преміум машинка. До речі, така небідова для шостого рівня, і як для преміум 170 получає. А в бортину 237 получає. Знайомі постріли, напевно, Дікермакс та Хетцер, скоріше за все, починають відпрацьовувати по нашому сьогоднішньому герою реплею Миколі. Він впоровся на ВК. Чим зле? Чим зле, що Коля впоровся на ВК? Файно то, що він зараз його забере. Але чим не здало? Подивися, скільки хітпойнтів він тратив. Залишається 7 хітпойнтів всього лиш навсього із 1050. Дивись, там Дікермакс, там Хетцер їхній стоїть, КВ-2 і АТ-8. Про що це говорить? Він відкрив для себе правий фланг, був. І якраз відкрив ворожий респаун. Ось бач, вони стоять і просто пушили по тобі по засвіті, і скільки хітпонтів щистили. В зарашньому випадку ти робиш правильно. Чому? Тому що ти став за цей бархан і просто пробуєш розстрілювати їх, не підставляючи практично весь корпус, і це вже добре. Адже тут, на відміну від Кромвеля Б, в тебе плюс-мінус броня в башті є. Тут ти робиш зараз фатальну помилку тим, що ти просто виїжджаєш зі своєї позиції і викатуєш прямо під їхні гармати. Подивись, яка близька дистанція. Ну, звісно, що КВ-2 не втримався би, щоб по такому лакому кусочку би не шмальнути і не забрати один колик в свою післябойову статистику. Один плюс те, що подивися, скільки дві точки наші союзники захопили, це перевага поки що. По техніці поки що ні, але перевага по точкам. І ще один момент, то що Тобі краще було вже в такому випадку, так як залишилось 7 хітпоінтів, грати, просто старатися максимально грати від позиції своєї, від сейву, за цим барханом ховатися і настрілювати. Скільки там би вже вийшло, скільки би вийшло, це вже не біда, і так 1412 ти настріляв на шостому рівні, це вже прекрасно. Що тут казати. Але якби ти ще зробив це правильно, було би просто неймовірно. То, типу, ну, мається на увазі, щоб не підставився. Бачите, я зробив помилку, то що ти виїхав на них, знаючи те, що ти бачив, де вони були, КВ-2 і АТ-8, так? І вони, звісно, що по твоєму засвіту ти засвітився, зразу тебе забрав КВ-2. І ти знав, що у тебе дуже мало хітпонтів, тобі краще треба було просто вже там стояти на цьому місці і настрілювати. Це вже було би не страшно, якщо б вже залишилось навіть 1412, це вже не є біда, і так непогано. Але ти би за те вижив до кінця, і, можливо, би чуть-чуть ще більше настріляв, Коля. Так що така дійсно одна, зараз така одна максимально велика порада. Перше, старатися жити хоча б як не до самого кінця, то далі, ніж середина бою, це є раз. Друге, не впарюйся. Це від реплею до реплею ми бачимо одна і та сама помилка. Дійсно, бо це є помилка просто, що ти впарюєшся на один якийсь танчик, і та як підбуль на когось нападає, знаєш, він хватає когось, тримає зубами і не відпускає йому по барабану, що його там камінням кидають, в нього палками б'ють, відганяють, він чіпив, все, він вже не відпустить. Тебе така сама позиція, ти чіпаєш когось, танчик один, і все, ти його тримаєшся, вкатуєш, навіть дивишся, що там можуть бути ще два ворожі танчики, які просто по тобі почнуть відпрацьовувати, максимальну кількість хітпонтів від тебе заберуть, і таке щастя, тобі везе, то що союзники десь там можуть бути поблизу, також під'їжджають і починають по них відпрацьовувати, бо тому що вони фокус тримають на тобі, а ти на комусь одному з них. Ти когось одного з них забираєш, ти, напевно, вже щасливий, трохи настріляв, вже є один колик після бойову, супер, але в тебе залишається дуже мало хітпонтів. І що? І одна-дві тики, ти десь там підставляєшся, і ти вже в гаражі. От яка помилка. Тобі треба старатися, нехай буде, на початку мало не стріляєш, так буває. Але ти зато граєш від якоїсь позиції, де ти максимально ховаєш свій корпус, починаєш грати від башти, нехай буде і картонна, але якщо ти взад-перед, типу, починаєш мансувати, це вже прекрасно, тому що по тобі, звісно, що ж, із далекої дистанції буде важко влучити ворожбині. Ось такий момент. Так що це одна із таких зараз важливих порад. Це не критика, це не критика танкіста, це порада, порада. Ми мусимо порадити Колі, і кожен не хейтом, а дійсно порадою, максимально корисною порадою для Колі. Можете написати в коментарях, що ще Колі здало бись на ваш погляд танкісти робити в бою, щоб жити, просто виживати.
Ну, в принципі, то, що він може настрілювати, ми бачимо. Те, що він може ліквідувати техніку ворожу, ми бачимо. Це вже є good, це вже прекрасно. Але потрібно жити. Жити і допомагати команді в бою максимально. Ось такий момент, Коля. Так що це просто порада. Це не хейт, це не... Як тобі так правильно сказати? Це проста порада, от дійсно. Як гравець гравцю, як людина людині, в першу чергу. Без хейту, без якоїсь там насміху. Це дійсно те, щоб тобі допомогло грати краще. Просто не упарюйся на техніку, не упарюйся на те, розумієш, що це така спокуса вкатити, і ти вже бачиш, що ти вже багато з нього щистив, і ти вже думаєш, та вже його доб'ю. Ні. Якщо ти бачиш, що ти вкатуєш, а там ще є якісь ворожі танки і техніка, не їдь вже далі за ним. Забий на нього болт, тікай і максимально тікай до своєї команди, до когось, хто ближче буде до тебе із союзників, і постарайся грати із ним. Так можна сказати, пліч-опліч, або ще краще, якщо є можливість десь заникатися, никайся, ховайся, не знаю. І старайся грати вже від вигідної позиції, де для тебе немає такої аж серйозної небезпеки. Добре, друзі, що ж, давайте глянемо на післябойову статистику. Це були поради Колі, також напишіть свої коментарі Колі, без хейту, дійсно, друзі, але лише з підтримкою. І напишіть свою думку, щоб ви ще Колі порадили, як ще Колі можна було би відігрувати максимально краще. Але тільки поради, тільки хороші поради, мається на увазі без хейту, без насмішок і так далі. Тому що ми лише допомагаємо танкістам, ми показуємо реплеї всіх танкістів. Ось такий момент. Так що, друзі, дослухайтесь до мене і дякую, якщо це буде все зроблено правильно, без хейту, без насмішок. Так, 1412 напуляної шкоди, 649 шкода за вашою допомогою, 2 знищено, 3 пошкоджено, друзі. Третій знак класності. Поїхали далі. Пішов плюс на 39 035 срібла, друзі. Це ж прекрасно, преміум аккаунт Коля собі придбав, і це вже прекрасно. Так, 699 вільного досвіду заробляє, знову ж таки, перше місце по нанесенню шкоди. Що ж, друзі, ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити правильно? Переглядати їх же ж на цьому каналі. Я бажаю в першу чергу нам всім мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Максимально, знову це вам буду повторювати і завжди буду говорити.
І не сваріться з рідними, краще помиріться, майте на когось із них обіду, краще поговоріть одне з одним, виговоріться і помиріться, але гарно поговоріть без агресії, бо дивіться, що буває. Є людина і нема людини, знаєте, а потім все життя ходити і картати себе за це, це не є добре, це не є good. Так що, ось такий момент. Ми люди не горді з вами, ми люди з вами прості, які любимо життя, любимо позитив, любимо один одного, надіюсь, любимо і будемо любити один одного, підтримувати. І це буде максимально, максимально круто, друзі, дійсно. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.